ВАЗ 2110 не заряджає генератор. Бачимо, що у нас зарядки немає, 11,9 вольта. Генератор не працює. Також побачили, що у нас на щитку немає лампочки акумулятора. Ось включили запалення і немає лампочки. Тож розбираємо спочатку з лампочкою. Щиток. Одразу знаходимо, яка лампочка у нас відповідає за акумулятор. Можливо, це вона. Зараз викручуємо, перевіряємо. Вмикаємо фонарик і дивимось. Ось, правильно. Одразу прозвонюємо лампочку. Лампочка у нас ціла. Перевірили за схемою. Нас цікавить біла колодка. Плюс приходить на 10 контакт, мінус генератора на 12. Плюс приходить на лампочку, мінус приходить. Тобто вона має горіти, але щось не так. Шукаємо далі. Добралися до блока запобіжників. Бачимо, тут у нас згорівший восьмий запобіжник. Є у нас проблема по обігріву заднього скла. І якраз цей запобіжник, ось він, і відповідає за підігрів скла. Тож зараз почистимо блок, подивимося, що тут у нас з іншими запобіжниками. Проблема була в проводі збудження обмотки. Ось замінили вже синій. Перевіряємо, все зібрали вже. Ось горить у нас лампочка акумулятора. Запускаємо. Лампочка потухла. Дивимось зарядку. Зарядка у нас є, 14 вольт, все нормально.